Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні в мене незаплановане гудзикове відео. Спочатку я хотіла його записати для своєї коліжанки, пані Наталі. Потім я подумала, що, можливо, комусь це ще буде цікаво, тим паче, що я давно не показувала гудзики з власної колекції, тож, кому цікаво, лишайтесь, послухайте мої роздуми. Стосовно чого будуть роздуми? Стосовно виробника. Коли я почала колекціонувати, і інформації по гудзикам майже не було, і я її вишукувала в інтернеті. Я вишукувала якісь асортиментні карти старі. Якщо мені траплялись, я їх зберігала на комп'ютер. Я дивилась навіть оголошення про продажі, тому що з якої країни найбільше продавалось таких гудзиків, ну, можна зробити висновок, що, скоріш за все, це і є країна-виробник. Ну, тому що нема інформації, ну, нема каталогів по гудзиках. Наприклад, моя основна аудиторія – це поціновувачі посуду, скла. Всі вони знають про такого виробника, радянський період, ну, мабуть, і зараз вони працюють. Це гусь кришталевий, да, але вони же випускали гудзики. Але ніде, ніде нема асортиментних карт, які саме гудзики вони випускали. Оскільки основна моя тематика, да й взагалі моя колекція починалась от саме з оцих гудзиків, які ви зараз бачите перед собою. Це сюжетні, для нас вони дитячі. Але якщо ви дивитесь мене давно, можливо, ви знаєте, що я такі гудзики не відношу суто до дитячих. Якщо ви так само мене дивитесь, можливо, я колись згадувала, що антикварні гудзики, там були мотиви присутні на них, як рослини, так якісь комахи, метелики, і гудзики ці були жіночого одягу, не обов'язково дитячого. Звичайно, що на дитячому одязі так само використовувались гудзики, але люди це, мабуть, були більш заможні, люди прості використовували простіші гудзики. Так, але давайте розпочнемо. Ви вже, мабуть, трошки роздивились. Так, пані Наталя придбала гудзик, прислала мені фотографію і каже, що вона сумнівається, що оцей гудзик виробництва Зеленоградської гудзикової фабрики, бо на ньому нема кантика. В неї гудзик вже постраждав, він має кракелюр, тріщини, це скло, скоріш за все, ці гудзики її, гудзики пані Наталі, піддавались високим температурам, тому вони потріскались. Як бачите, пані Наталя і всі інші мої глядачі, мій гудзик стан нового і він має кантик.
От я знаю, що я зазвичай кажу гудзики Зеленоградської гудзикової фабрики, але достеменно я не знаю, які ще фабрики випускали в Радянському Союзі скляні гудзики, якщо чесно. Але гудзики радянського виробництва всі мали кантик. Майже всі. Оце і допомагає мені їх якось класифікувати. От, так, я перепрошую, я тільки прийшла з прогулянки з Арчі, руки обвітрені. Ну, зима, морози зараз, як завжди. Тож, техніки. Чому я ще задумалась про різних виробників? Тому що багато технік саме оцих малюнків. Мені здається, це все різне обладнання і, як мені здається, в Радянському Союзі не надто переймались красою виробів, якщо чесно. Тож, мені здається, їм би було простіше на одному станку випускати якісь типові, хіба що ті станки ламались. Ось дивіться, отут внутрішній такий малюнок профарбований. Далі, от, бачите, така сама техніка. Внутрішнє тиснення і профарбовка внутрішня. Ну і це гудзик жіночий, просто такі собі горохи на синьому фоні, так само внутрішні. Далі отака техніка застосовувалась. Оці гудзики, це гудзики десь 60-х років, можливо, молди 60-х років, а саме ці гудзики випущені пізніше, тому що оцей гудзик менший. Я знаходила асортиментну карту. Якщо в мене зберіглась на комп'ютері, я її тут прикріплю. Якщо ні, вибачайте, тому що могла почистити випадково. І от схожа технологія, бачите? Інколи мені здається, що це вже і не зовсім скло, можливо, з домішками якихось пластмас. Але от все ж таки оце типу радянські скляні гудзики, бачите, в одній такій техніці. Але вона вже відрізняється від цієї, правильно? Тобто це вже інші якісь лінії виробництва. Далі, так, по кубкам розкладаю. Далі, оце. Воно рельєфне, але от так само, бачите, профарбовані. Абсолютно різні.
Такі об'ємні, так само, ну, мабуть, це така щось типу аерографії. Так, молди ось цих гудзиків старі, так само, десь 60-ті. Оцей аероплан я не знаю. Не можу припустити, якого це віку. Але це так само нібито скляні гудзики. Але ви бачите, тут вже використана зовсім інша технологія, тобто самого малюнку, об'єму. Ось, бачите? Далі. Далі є у мене ось такі гудзики. Бачите? Я думаю, що це вже десь пізніші роки, 80-ті, 90-ті, бо такі гудзики майже всі мають, окрім кантика, ще отут такий рельєф з смужечками. Майже всі. Тут на половинці. От, і вони вже не розфарбовані кольорово, а фарбою золотого тону, яка, бачите, дуже швидко витиралась. У мене багато таких гудзиків, я їх всі не доставала. От дивіться, це жіночий. Це точно жіночий, це квітка. В мене є ще гудзик ось такий чорного скла. Так. Тобто я думаю, що це радянське виробництво. Раніше я постійно казала Зеленоградської гудзикової фабрики, бо інших, в принципі, відомостей про інші фабрики, які виготовляли скляні гудзики, я не знаходила. І скрізь згадується, що це найбільша гудзикова фабрика в Радянському Союзі. Потім я маю ось такі гудзики. Бачите, Буратіно, там ніби такі так само рисочки, ось песик, в нього вже нема. І лисичка з колобком, в неї так само нема. Але що цікаво, ну цей гудзик мені подарований в Чернігові, ці гудзики придбані, але вони придбані зі Львівської області, мабуть, обидва. Тобто це зовсім інша частина бувшого Радянського Союзу, тепер це Україна, і ми пам'ятаємо, що у Львівській області було так само підприємство, яке виготовляло скляні вироби. Чи можливо, що вони виготовили ці гудзики? Так, мабуть, можливо. Хоча оцей молд я так само точно знаходила виробництво Зеленоградської гудзикової фабрики. Але ми знаємо, що подекуди одні й ті самі вироби виготовляли на декількох підприємствах Радянського Союзу. Але чомусь в продажі на території теперішньої Росії я таких гудзиків не бачила. Не знаю, можливо, вони не збереглись, нічого не можу сказати. Оце.
Це жіночі гудзики, тобто гудзики для жіночого одягу. Бачите, тут це дуже рідкісний гудзик, такий з самоваром. Так, оце трошки нетиповий гудзик. Але справа в тому, чому я стверджую, що це гудзики Зеленоградської гудзикової фабрики, тому що в мене є, ось, бачите, я вже поклала, виймати не буду, бо вона, ота плівочка, упаковка, дуже-дуже крихка. І отам, якщо подивитися на просвіт, там написано Зеленоградська фабрика, ну, російською мовою, звичайно. От, і ці гудзики я придбала два, але вони так само, у жінки була ціла палетка, мабуть, мені треба було придбати з оригінальною палеткою. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, чому я не придбала цілу палетку. От, тож я вважаю, що це вже так само десь останні роки. От, і так само гудзик з самоваром має кантик, а оцей гудзик з квіткою кантика майже немає, але по краю таке враження, що воно, бачите, таке крихке, ніби обломане. І я маю ще два загадкові гудзики. Ось я вам цей гудзик вже показувала. Ось, зверніть увагу. Чому він загадковий? Ніби і малюнок такий самий, ніби і кантик є по краю. Але скло дуже нагадує чешське скло, скажімо так, але воно дуже-дуже крихке. На вигляд воно нагадує чеське скло, а, скоріш за все, технологію не соблюли. Я не знаю. Можливо, їм вже ніхто не передавав там особливості виробництва, можливо, самі хтось намагалися зробити. От я маю ще один гудзик, тут виноградне гроно, ну, принаймні, якесь гроно і листя. От. І от, можливо, це була якась експериментальна партія. Бо не дуже це схоже на чеське виробництво, бо в них дуже якісне скло, насправді. Гудзики чеського виробництва, вони не такі крихкі. Це Богемія, розумієте? Вони давно виготовляли скляні гудзики, прикраси. Тому воно, і чого воно стало таким популярним? Тому що воно було якісне, воно не кришилось і воно не так швидко билось, розумієте? От, тож, Отакі мої припущення. Тож, все ж таки, я думаю, що оцей гудзик виробництва Зеленоградської гудзикової фабрики, роки я не можу сказати навіть приблизно, але чи були якісь ще підприємства, які виготовляли скляні гудзики на території Росії, я не знаю, або бувшого Радянського Союзу навіть всього. Чи можливо, що була одна фабрика, яка виготовляла скляні гудзики, Зеленоградська, можливо? Можливо. А інші фабрики так, із залишків виробництва штампували якісь там прозорі гудзики скляні. Я так само маю їх в колекції, я їх не доставала, вони в іншій шкатулці зберігаються. І от, бачите, наскільки це було цілесообразно, не знаю, як українською, <laughs> не приходить мені в голову. От такі різні технології використовувати, можливо, запускались нові і нові лінії, от, протягом декількох років. Але такі гудзики, вони дуже-дуже рідкісні, тому що вони скляні, вони насправді дуже-дуже погано зберігаються. От бачите, навіть ось цей гудзичок з півником, він має тріщинку, але він в мене один і не дуже часто зустрінеш такі гудзики. Тож, отакі мої роздуми. Отак я і визначаю виробника. Розглядаю інформацію в інтернеті, фотографії, з яких країн воно продається. Звичайно, що гудзики чеського виробництва, їх продають, мабуть, з будь-яких країн, але на сайтах інколи трапляються цілі упаковки, коробки, і тоді вже більш зрозуміло, що яка країна виробник. Тож, отаке сьогодні у нас гудзикове відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо у вас є щось подібне, те, чого немає в мене, бо насправді я шукаю один єдиний гудзик Зеленоградської гудзикової фабрики, десь тут я прикріплю фотографію, це гудзик 60-х років, пальтовий, тобто він має бути великий і ніде я бачила його тільки на фотографії, але це було в чиїйсь колекції. І от єдиний гудзик, який я зараз шукаю. А якщо у вас є, запропонуйте мені, будь ласка, я у вас його викуплю за адекватну ціну, звісно. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре.